Друже, якщо ти зараз бажаєш помолитися за Україну, і також я буду молитися за тебе, то давай разом об'єднаємося в цій молитві, і хай сюди приєднається більше людей. Ми будемо кликати до Бога. Я вірю, що коли ми звертаємося до Бога, то Він дає нам мир, і Він бере цю ситуацію максимально в свої руки. Тому давай звернемося до Бога. Отче неба і землі, у мене є бажання відкрити зараз очі. Зазвичай я роблю це закритими очима, але настільки, Боже, Ти все прекрасно створив, і ця природа, Бог, звуки цих птахів, запах тих квітів, які розквітають, Боже, це щось дивовижне і неперевершено. Але в наш світ, в нашу країну прийшло зло. Воно торкається нас, Господь, когось просто до глибини серця мучить. Боже, дай нам знаходити мир в Тобі, дай нам розуміти, що Ти все тримаєш у своїх руках. Господи, не залиш нас, не покинь нас, будь ласка. На певних територіях зараз є мир, але, Господь, є люди, яким важко, військові, Господь. Ті, хто там залишився, Бог, підтримай їх, захисти. Боже, тих, хто переживає, той, хто мучиться, Боже, від болю якогось, від е, тягара провини, від скоєного гріха, Боже, підтримай. Бо Ти любиш нас всіх, Господь, Ти йдеш перший нам назустріч. Якщо нам іноді здається, що Ти нас не любиш, Бог, то це гріх просто нас відділяє, але Ти йдеш назустріч нам. Написано, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Боже, ми звертаємося до Тебе. Почуй нас, захисти, Бог, нас. Ми не знаємо, як це буде, але ми довіряємося Тобі, Бог. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимось. Я також молюсь за людину, яка зараз слухає це відео. Бог, Ти знаєш всі її проблеми, всі її думки, ті, що в серці, і вона не розповідає це нікому. Поможи, щоб вона розповіла ці думки Тобі і підтримай цю людину. Я довіряю цю людину у Твої святі руки, Господи. Боже, і прийде час, коли всі рани загояться, все зло зникне, і не буде болю, не буде плачу, і смерті не буде. Так Ти сказав. Довіряємося Тобі, Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім з Богом. Тримаємося.